Ти навіть не уявляєш, де я був і що я там бачив. Ох, стрільцю, краще не лізьте туди.
Я хотів зробити огляд на трилогію, але при написанні сценарію я збагнув дещо. Мені немає чого сказати. Нічого, що не було сказано за сімнадцять років з виходу Тіні Чорнобилю. Дійсно, за всі ці роки було зроблено безліч оглядів від кількох хвилин до кількох годин, присвячених конкретно цим іграм. А скільки годин життя було витрачено на моди чи розбір лору та загадок, що залишила нам оригінальна трилогія. Тож робота йшла дуже повільно, бо я не знав, що висловити своє по цим іграм, аж поки третього жовтня я не подивився документальний фільм Wargame про створення S.T.A.L.K.E.R два та війну.
Важливі речі легко не даються ніколи. Але у нас була віра в себе і впевненість, що у нас вийде.
І тоді я зрозумів, я розповім вам про те, як я познайомився з цією грою, як вона вплинула на мене та чому для мене, підлітка, було безмежно важливо, що цю гру зробили саме в Україні. Це буде довга історія, тож приготуйтеся та не забудьте поділитися своєю історією у коментарях. Моїм першим сталкером стала мобільна версія, так, та сама, про яку ви ймовірно чули, але самі не грали. Вона вийшла у тому ж дві тисячі сьомому році. Вперше я побачив її на телефоні свого відчима та періодично випрошував телефон, щоб пограти в неї. З Java іграми я був добре знайомий, це було в кінці нульових та початку десятих. Комп'ютера в мене не було, а от мобілки та періодично гроші на мобільний інтернет, який в ті часи все ще був до сраки дорогий, на який ще треба було випросити, щоб накачати ігри, змога була. Тож я в неї багато награв, хоч зараз особливо і не згадаю. Мабуть, треба якось поностальгувати, емулятори наше все. А от в четвертому класі, десь у дві тисячі десятому році, мої однокласники потягнули мене у дивне місце, яке тоді здалося мені справжнім Ельдорадо. Ні, не тим. Я про інтернет-клуби. Ми тоді скинулися якимись грошима та сіли за компи десь на півгодини, та хлопці увімкнули контру. З цією грою у мене так і не склалося, але усвідомлення, що десь можна пограти у комп'ютер за гроші, стало для мене відкриттям. Знову ж таки, випросити у батьків комп було нереально, а от на десяточку, щоб дві години пограти у інтернет-клубі, було простіше. Тож, з того часу я часто там бував, і одного разу я побачив іконку з радіоактивним знаком. Та сама заставка, те саме меню і музика, і вступне сі джі ай, яке мене нереально вразило.
І я хотів би сказати, що з того часу я тільки й приходив до клубу, щоб пограти у Сталкер. Але ні, я не зміг навіть вийти з бункеру Сидоровича. В усі ігри, що я грав тоді, мене або за ручку водили, або як у джі ті ей я тупо творив усіляку дікуху. І я просто не зрозумів, що від мене хочуть. Тож ця гра стала для мене незрозумілою і складною, але в пам'яті відклалося, бо я зрозумів, що я грав у це, тільки на мобілці. А ще я живу в Одесі, але народився на Херсонщині, і якраз у дві тисячі сьомому році ми з кінцями переїхали у це місто. І тоді я побачив плакати біля одного магазину з дисками. Тоді я не знав, хто це, але ці образи потім повернулися до мене як улюблені світи. А саме це були плакати зі Сталкером та Асасином, тож і ці образи теж були відкладені. Так, у інет-клубах я ще натикався на інші частини серії і, завантажуючи збереження, я навіть трохи грав, але швидко помирав і не розумів навіть від чого. Досі пам'ятаю, як запустив Поклик Прип'яті і вночі набрів на Скадовськ. Хотів увійти всередину, але Борода постійно просив спочатку сховати зброю, а я таки не зрозумів як. А було страшно, темно і щось постійно виє за спиною. дві тисячі дванадцятий рік був одним з найкращих років мого життя, бо це був рік, коли мені купили мій перший комп'ютер. Тоді, восени, ми обирали вживаний комп'ютер по газеті «Маклер». Так, буквально по газеті, ага, були часи, але, здається, купили той, що знайшли на тоді ще Сландо, той, що зараз о ел ікс. Щастю мого не було меж, бо вже через тиждень у нас з'явився ще й провідний інтернет. Але була біда, я не вмів качати ігри з інтернету, тож я більше скачував віруси, ніж ігри. І банерів з членами, болячками та кінцями світу від Ванги я надивився сповна. Але я намагався знайти той таємничий сталкер, і знайшов купу модів, що я думав були іграми серії. Вперше я познайомився з покликом Прип'яті через мод Чорний Сталкер і пізнав той самий Stalker Experience з модівською анальною складністю. А ще він нереально довго завантажувався. Але якось я наткнувся на тіні, без модів. Я аж йойкнув, коли запустив і побачив ті самі заставки і музику. Пізніше, десь на початку тринадцятого року, у нас стався скачок напруги, а коли світло повернули, мій комп працював дивно, постійно вирубався. І тоді його відправили на ремонт. Виявилося, що у компа згорів блок живлення, але комп мені повернули лише через три місяці. Так, три місяці мені міняли блок живлення. У цей час друзі розповіли мені про канал КуйТБ та нереальну передачу. Кабельне у нас було, тож я знайшов цей канал. Чомусь до цього я його не помічав, і у потрібну годину я побачив легенду.
Ця передача зірвала мені дах, бо я до цього про ігри дізнавався з торрент-сайтів та друзів. Так, я був ще тим інтернет-генієм. Але головне, що ця передача розповіла мені дві речі. Перше, це те, що ця прикольна гра, яка мені сподобалася, була зроблена не десь там, а у нас, в Україні. Тобто я чув до цього, що це наша гра, але тоді для мене це було незрозуміло, що таке наша. Вдома мій відчим, що був ще тим ватним приколом, коли казав «наше», мав на увазі все пострадянське. В школі теж зазвичай я чув під нашим і проросійське щось, тому цей термін я не розумів. Малий дванадцяти-тринадцятирічний я розумів кордони і розумів, що ми не одна країна. Тому я не розумів, чому наше – це не про щось українське, а про щось скоріше абстрактне. І ця передача розставила крапки над «і». Сталкер – це українська гра. І це мене вразило. Тобто у нас таке роблять, у нас на таке здатні? А тут таке. Так ще й мені розповіли про українську гру «Метро», «Козаки», що теж мене вразило, бо ми були здатні не тільки на одну гарну гру. Через роки я запустив гру «Шерлок Голмс. Злочин і кара», і уявіть мій ахуй, коли я побачив, що гра присвячена Небесній Сотні, і я дізнався, що не одним постапоком ми багаті. І українська індустрія більша, ніж я думав. А коли я освоїв ще й соцмережі, моїми першими політсрачами були саме на тему сталкеру, бо мене завжди нереально бісило те, що росіяни постійно намагалися присвоїти собі наші ігри, і вже тоді я зрозумів, що у них то ігор і немає. В ті часи я почав дивитися різні огляди і наткнувся на Джесусе Пробач, Медісона і так звані російські ігри. Тобто у той час у мене перед очима були Сталкер, Козаки та Метро, українські ігри. Та Гульмен, Бій з тінню, Lada Racing Club, російські ігри, ну, знаєте, Смута, Atomic Heart, ну, типу, Піонер. Ви розумієте, до чого я, так? Тож вже тоді я розумів, що це якась дивна тема і щось типу заздрості. У них було те, що іграми нормальна людина не назве, а у нас те, про що в світі говорять, те, чим пишаються, а не сороміцьки висміюють алкаші-запроданці. Ставши старшим і все більше захоплюючись іграми, я захотів стати ігровим розробником, і не десь там, як більшість мого оточення, що теж хотіли цим займатися. Вони мріяли про Rockstar, Ubisoft, Crytek і інших, бо гарні ігри роблять на заході, а я хотів тут. Бо в мене був приклад. Приклад того, що у нас можна. У ті часи, коли відкрився Steam Greenlight, коли усюди говорили про Unity, в ті часи я хотів робити ігри про Україну. Тут, а не там, бо був приклад. А друге, що розповіли мені у ігронавтах, так це те, що джі ес сі закриті, а S.T.A.L.K.E.R два відмінили. Угу. І от коли мені повернули мій комп'ютер, я прям захворів серією Assassin's Creed. Це була моя фікція, мабуть, другу частину я перепроходив підряд разів п'ять.
It is a good life we lead, brother.
<sighs> The best. May it never change.
And may it never change us.
І от якось мені перепало п'ятдесят гривень, і я відправився у найближче Т Ц, де був двоповерховий магазин з дисками, як фільмів, так і ігор. Я хотів собі щось купити. Так, я не знав, що більшість ігрових дисків там були піратськими, тому вони коштували по п'ятдесят гривень. Не забувайте про мою геніальність. І от на стенді зі знижками я побачив кілька дисків, де чоловік тримав у руках сяючий предмет. На диску було написано «Сталкер. Срібне видання». У той момент я зрозумів, що просто зобов'язаний це придбати. Ще й ціна була смішна навіть на той момент. Чи то сто, чи то сто п'ятдесят гривень, точно не більше, бо я одразу побіг додому і почав вмовляти маму дати мені ці гроші. І якимось чудом мені це вдалося, але більше сотні вона б мені не дала, тож, ймовірно, саме така ціна була за той диск. Це була моя перша ліцензія. Прийшовши додому, я вставив диск з чистим небом, бо в цю частину я не грав. І гра просто запрацювала. Не було ні встановлення, ні Хесусе врятуй Старфорса. Це було дивно, але я грав. Це була перша повністю пройдена гра серії, але на локації Шпиталь гра вилетіла. Я вперше побачив той самий Старфорс, і гра більше не працювала. І я досі не розумію, що саме тоді сталося. Того ж літа я поїхав до бабусі, де у мого молодшого брата був ноутбук. Диск я взяв з собою. Виявилося, що він теж був фанатом гри, і ще він мені розповідав, що друг його батька працював у джі ес сі. Коліться, кому ще подібне розповідали. Якраз тоді я дізнався, що у Сталкері є українська локалізація. Я про неї не знав, а у брата був репак, де було лише дві версії – англійська та українська. Ще у нього був репак джі ті ей три, яка теж була українською. Йому ці ігри на флешці привозив батько, який йому качав його друг. І я навіть не знаю, де цей файний козак діставав саме українські версії ігор, на яких не було навіть варіанту російської. Тоді ми грали у Сталкер все літо по ночам. Це був нереальний час. Ми вперше пройшли Тіні Чорнобилю і саме на кінцівку з багатством, і не розуміли, чому вона така тупа, ця кінцівка.
Дай мені багатство.
Також ми намагалися встановити Т Ч з диску, але він не працював, диск тупо не бачило. А от чисте небо ми запустили і пройшли. Зі Star Force, який постійно перевіряв гру, і об дисковод ноута ми той диск успішно і вбили. На жаль, це срібне видання так і не вижило у мене. Ми дуже хотіли пограти і у Поклик Прип'яті, але можливості скачати її не було. Тож ми навіть якось влаштували рейд до найближчого містечка, де у піцерії був Wi-Fi.
Але не встигли скачати, бо ноут тримав заряд лише дві години. Ми настільки були захоплені цим всесвітом, що навіть фантазували про ймовірне продовження, вигадуючи свою власну історію. І, чесно кажучи, те, що я зараз бачу в серці Чорнобилю, чимось нагадує те, що ми тоді навигадували. Тож, джей сі, зізнавайтеся, наша назва була «Серце зони», а у вас «Серце Чорнобилю», тож я хоч і не Ярік, але я знаю свої права, я вас засуджу. Вже повернувшись додому, я пройшов Поклик Прип'яті і закохався в цю частину. Це досі моя улюблена гра серії. Роками я був у руснявій спільноті Сталкеру. Це було мало приємне місце, дуже токсичне, якесь дивне. Чомусь вони нереально наярювали на Стругацьких та взагалі на книжну серію по Сталкеру, яка мало того, що не канонічно, та ще й чтиво це, м'яко кажучи, паскудне. У мене самого досі збереглося дві книги, і я навіть намагався їх в школі читати, але це, ну, вибачте, в мене є хоч трохи самоповаги. Тоді я вперше стикнувся з хедканоном, бо вони постійно це робили, втягували в офіційний канон якісь свої домисли і несли відверту ахінею просто. Ну і звісно називали Сталкер російською грою, куди ж без цього, а ще постійно поносили Григоровича, я реально не згадаю жодного гарного слова про Сергія від цих істинних фанатів. У той час я познайомився з іграми серії Метро і дуже в свій час фанатів від Last Light, а у двадцять першому році я ознайомився із оригінальною книгою. І це ще те лайно. Я люблю ігри, а от книга – це було справжнє катування. Більшого лайна я в житті не читав. Російське чтиво завжди викликало у мене питаннячко, але це було для мене вершина убогості. шістсот сторінок графоманської дрочі. А я, знаєте, читав типу класику про те, як один поц шмякнув бабку топориком і до кінця книги проценив. І Метро двадцять тридцять три Глуховського гірше навіть за це. А у дві тисячі вісімнадцятому році Сергій Григорович оголосив про розробку S.T.A.L.K.E.R два. Для мене це було свято. Нарешті. Своє перше відео я зробив за два місяці до релізу «Серце Чорнобилю». Зараз, на момент написання цього сценарію, лишилося трохи більше тридцяти днів. Я не знаю, чи вийде ця гра такою, якою ми собі її уявляємо. Якщо це буде не гірше, ніж Поклик Прип'яті, це як мінімум буде гарна гра, і я буду задоволений. Так, у цієї серії багато проблем, про які вже казали тисячі слів і ще тисячі скажуть. Може і варто було поговорити про проблеми локалізації, орієнтованість на російський ринок оригінальної трилогії, про дивну тему з рублями в серії, які викликали у мене завжди питання. І так, тема з карбованцями викликає не менше. Є про що поговорити, і є за що сварити, і сварити по справедливості. Але я не хочу цього робити. Сподіваюся, вже двадцятого листопада я занурюся у цю гру і сподіваюся, що мене не розчарують. Побачимося, коли побачимося.
Не знаю, правильно я вчинив чи ні. І, мабуть, ніколи не дізнаюся. Але я зробив вибір. Сподіваюся, він був правильним.